Супербактерія може стати на заваді Олімпійським іграм двадцять шістнадцять у Ріо-де-Жанейро. Вчені виявили у зразках води з Ріо-Каріоке, яка впадає до затоки Гуанабара, де заплановано проведення водних змагань, небезпечний штам, що провокує розлади шлунку, легеневі інфекції та запалення сечовика.
Agora, com esse escândalo da Petrobras, os caras aqui no Brasil têm medo da justiça americana, porque fiscalizar não fiscaliza, e fica por assim mesmo.
Дослідник Маріо Москателлі каже, що ця бактерія зазвичай міститься у лікарняних відходах і є резистентною до більшості антибіотиків. За його словами, нічого дивного у знахідці немає.
Entra o marasmo, deixa rolar e vê que bicho que dá. É, os pesquisadores terem encontrado uma superbactéria na Praia do Flamengo traz muita, muita surpresa, visto que o Rio de Janeiro, a cidade do Rio de Janeiro, uma metrópole do século vinte e um, ela tem ainda uma realidade de saneamento do século dezoito.
Те, що вчені знайшли супербактерію біля Фламенго-Біч, не дивно, зважаючи на те, що Ріо-де-Жанейро – метрополіс двадцять першого століття, до цього часу має санітарно-гігієнічну інфраструктуру вісімнадцятого століття. Тож майже вся акваторія Ріо-де-Жанейро перетворилася на смітник та ринву. Сюди ж скидають все сміття. На жаль, така ж ситуація у самому місті, де в районі Ботафого, що поруч з Фламенго, постійно скидають відходи у воду.
Ou seja, praticamente toda a bacia hidrográfica da região metropolitana do Rio de Janeiro foi transformada em valão de lixo e esgoto. Esse joga de tudo.
І Маріні де Глорія, де у серпні цього року проводилися тестові олімпійські змагання, це теж така собі ринва.
Infelizmente, essa situação também é observada na cidade do Rio de Janeiro, onde, é, na região
Часто густо у водах поруч з Ріо-де-Жанейро можна побачити сміття та уламки різних предметів. За словами вчених, якщо не вжити заходів, то рівень бактеріального забруднення може зрости, і це становитиме загрозу для здоров'я спортсменів. Центральний олімпійський комітет закликав бразильських організаторів вжити заходів і створити належні умови для учасників змагань.